Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ продовжується. Власне, зараз будемо говорити про фестиваль цифрових інновацій у моді. Підсумки року роботи Clotex-Hub. Про них нам розкажуть гості нашої студії. Це координаторка Європейського цифрового інноваційного хабу Clotex-Hub, начальниця науково-дослідної частини ХНУ, професорка кафедри технології і конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету ОКСАНА ЗАХАРКЕВИЧ. Пані Оксано, вітаю.
Вітаю.
Ну і доцентка кафедри технологій і конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету, проектна менеджерка Clotex-Hub ЛЮДМИЛА БУХАНЦОВА. Пані Людмило, вітаю.
І я вас вітаю.
І слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Власне, буквально учора у Хмельницькому національному університеті відбувся перший в Україні фестиваль цифрових інновацій у моді та текстилі Clotex D-Fest, приурочений до річниці створення Європейського цифрового інноваційного хабу Clotex-Hub. Фестиваль продемонстрував, як сучасні цифрові технології від 3D-дизайну і віртуальної примірки до автоматизації швейного виробництва вже сьогодні змінюють індустрію та освіту. Про підсумки року, міжнародну співпрацю, інновації та майбутні галузі, власне, зараз і будемо говорити. Та цей фестиваль на Хмельниччині став першим в Україні. Та яка ідея і місія цього заходу?
Ну, не тільки заходу, а навіть самого Clotex-Hub. Ми відрізняємося від інших хабів в Україні, адже ми не єдиний хаб. Ми дійсно належимо до мережі європейських цифрових інноваційних хабів. Їх насправді багато, і в Україні їх 12. 6 профінансованих Європейською комісією і 6 ті, які отримали статус, але не профінансовані. Але ми відрізняємося від інших, оскільки інші, вони несуть цифровізацію в загальному, в усі сфери промисловості, а ми обрали своїм фокусом саме швейну галузь, фешн-індустрію, текстильне виробництво, одяг і, як друга частинка, у нас машинобудування. І цим ми дуже відрізняємося. І, відповідно, нашим таким концептом самого фестивалю було показати саме інновації і цифрові інновації у саме цій галузі. Адже не секрет, що проводяться конференції, проводяться форуми, проводяться зустрічі, виставки, інші фестивалі і дизайнерів, які відносяться до швейної галузі і галузі моди. Але ми відрізняємося тим, що ми фокусуємося саме на цифрових інноваціях. Це в нас можна побачити одночасно різноманітні шаї-асистенти, шаї-інструменти, які вже розроблені і вийшли на ринок, ті, які тільки задумуються як концепт, і ті, які вже перевіряються як тестові прототипи.
Власне, дуже гарний досвід, особливо для міста Хмельницький, яке, власне, в Україні є таким центром легкої промисловості. Я не побоюся цього слова, тому що наш речовий ринок спровокував та створення купи малих підприємств, які займаються пошиттям одягу, і серед наших хмельницьких підприємств є вже загально відомі на всю країну підприємства, які досить гарно показують і гарну якість виробництва. Я зараз не буду називати їх, <laughs> тому що без реклами, але разом із тим, наскільки наше виробництво хмельницьке та звертається до вас за ось цими технологіями, для того, аби модернізувати своє виробництво, усучаснити і, напевно, спростити трошечки.
Так, спростити, але почну все-таки спочатку запитання, так? Почну з того, що насправді Хмельниччина дійсно є дуже швейним осередком. Наприклад, до нас вчора виступала пані Тетяна Ізовіт, очільниця Асоціації «Укрлегпромів», вона наводила статистику, то останні роки Хмельниччина стабільно посідає третє місце за кількістю робочих місць, за кількістю підприємств, які працюють саме в швейній галузі. Це поза Києвом і Львовом. Ми такий великий осередок. І так до нас звертаються досить багато. Якщо підвести статистику, то 58 юридичних осіб стали нашими клієнтами протягом останнього року. Так, не всі швейні, частина з них це заклади освіти, є інші організації, але переважно все-таки швейні або працюють в галузі текстилю, або в галузі рітейлу, знову ж таки, текстилю, одягу, якогось швейного виробництва. І щодо спростити, звертаються, хочуть спростити. Але тут така парадоксальна ситуація. Перед тим, як спростити, треба бути готовим до того, що зразу життя ускладнюється. Бо треба вивчити нове, треба переламати персонал, переламати себе, підготувати виробництво, підготуватись до того, що треба змінюватися. А вже після цих змін тоді різко стає легше, спрощується і виходиш на новий рівень. Це відмічають практично всі наші клієнти, але тут треба волю до того, щоб таки змінитися, підрости на вищий рівень.
Розказуйте про ті нові інструменти та цифрові, які ви можете станом на сьогодні запропонувати нашим швейникам.
А отут я, певно, передам слово пані Людмилі, оскільки вона, ну, навіть вчора на нашому фестивалі якраз працювала модератором саме тієї платформи, де обговорювалися всілякі такі новинки, ті, які ми вже розробили протягом року, ті, які розробляються і ті, які впроваджуються в життя. Тому я передам пані Людмилі.
Дякую. Стосовно сесії, яку я вела, це була сесія, яка пов'язана була з Digital Fashion підтримкою, яка стосувалася викликів, які є, рішення, які ми можемо запропонувати. І ми представили також одну з історій успіху, яка вже є здійснена протягом року нашої діяльності.
Перше виклики. Зрозуміло, що наші підприємці потребують додаткових фінансів на сучасне обладнання, навіть ті самі швейні машини з використанням штучного інтелекту. Далі вони потребують обладнання на програмне забезпечення коштів. Відповідно, в нашій сесії було у нас представлені дві організації. Це була EIT Community in Ukraine, це представництво від Європейського інституту інновацій. Вони пропонують свої послуги, вони рекомендують певні грантові програми, де наші підприємці можуть взяти участь, вони дають таку підтримку консультаційну. Відповідно, підприємці можуть в різних галузях, ми говоримо не тільки про швейну, це може бути і urban mobility, тобто це якась логістика, відповідно, транспорт, це може бути енергетика, тобто це різноманітні галузі. Вони дають таку підтримку. І інша представниця у нас була, це Наталія Бабаніна, вона представник Київського офісу Норвезько-української торгової палати. Вона також говорила про те, як Королівство Норвегія підтримує наших підприємців. Норвегія насправді дуже багато витрачає коштів на підтримку України і планує витратити до 30-го року, це буде 14 мільярдів доларів, відповідно. І тому їхні послуги для наших підприємців будуть безкоштовними, оскільки їх спонсорує Міністерство закордонних справ Королівства Норвегії, відповідно, вони також можуть звертатися. І Норвегія зацікавлена в наших підприємцях в якому плані? Ми хочемо відійти, вони хочуть відійти від китайського ринку, відповідно, а в них є запит на швейні вироби, і вони вже навіть до нас зверталися, наприклад, для пошиття теплих курток, для пошиття одягу частково там для військових і так далі. Тобто ми як Clotex-Hub, рекомендуємо їм підприємства, і вони вже працюють напряму. Це стосовно першого частини виклики, да, і такі фінансові рішення, які можуть бути. Стосовно цифрових рішень, ми представляли готові цифрові рішення. Це було використання штучного інтелекту для виконання вишивок, тобто їхній аналіз. Це також рішення, яке було розроблено Хмельницькою IT-компанією, це компанія Avivi. Я, мабуть, можу прорекламувати, бо ми вчора її теж рекламували в такому плані. Ця компанія входить в IT-кластер Хмельницького, який є партнером в нашому консорціумі в Clotex-Hub. Відповідно, вони пропонують таке рішення, і ті підприємства, які займаються вишиванням вишивок на одязі, вони можуть звернутися до них. Крім того, у нас в рамках нашої річної діяльності була синергія та поєднання айтівців і швейників для того, щоб створити нові цифрові рішення, тому що насправді промисловість потребує постійно якихось оновлених інновацій. Відповідно, в нас ми брали молодих наших фахівців, це були студенти з комп'ютерних наук, з комп'ютерної інженерії і, відповідно, студенти, які вже розуміються в швейній галузі, в швейній справі, це студенти нашої кафедри, і вони згенерували з десяток рішень, але ми представляли 5 досить успішних, і ми би так сказали, ті, які ми наразі вони продовжують над ними просувати і просувають їх. Це, якщо говорити, це рішення, які пов'язані з оптимізацією вибору технологічної послідовності, далі з нанесенням принтів на матеріали. Далі це рішення, яке пов'язано було з використанням віртуальної реальності в навчально-виробничому процесі, щоб зрозуміти, як виглядає в 3D-просторовий об'єкт за допомогою віртуальних окулярів. Це також рішення, пані Оксана, три назвала, ще два, допоможіть.
Fit Happens – це допомога ШАІ-стиліста, який підбирає кольоротип і пропонує одяг, який би пасував до кольоротипу зовнішності споживача. І iSortex, саме так.
І iSortex, я забула, як я могла забути.
Це що? Пояснюйте.
Це рішення, яке пов'язане з використанням комп'ютерного зору для того, щоб розрізнити структуру і фактуру тканини, щоб потім можна було сортувати її для подальшого перероблення вже текстильних відходів або вживаного одягу. Тобто спростити ці задачі, забрати людську працю, яка є трудомісткою, досить займає багато часу, відповідно, штучний інтелект і комп'ютерний зір нам допоможе це спростити набагато.
І всі ці технології, вони в нас були, власне, на виставці, не тільки обговорювались на сесії, а вони були представлені на виставці. Це все робочі вже прототипи, ті, які можна побачити, відчути, протестувати. І от ми навіть з колегами, коли ми демонстрували все, що було на виставці, навіть наш власний одяг укладали для цих пристроїв, які тут же ж аналізували і визначали склад того матеріалу, який на нас одягнений. 100% правильно. Ми були приємно вражені. Наші, ми їх називаємо хакатонці, а тепер вже, власне, стартапери показали гідний результат. І, до речі, ці ШАІ рішення, вони дуже гарно поєднуються з автоматизацією виробництва. Вони поєднуються з роботизацією, з тими конвеєрами, які можуть теж працювати на підприємствах, зокрема для саме сортування текстильних відходів. І тут ми вже переходимо до питання сталого розвитку, екології, так, і такої загальної локальної бізнес-моделі, яка дозволить нам як місту бути дійсно містом без відходів і мати багато вже не відходів, а сировини, яку ми можемо використовувати для чогось іншого і бути вже виробниками якогось продукту, але це ще поки що плани на майбутнє.
Екологія.
Що, власне, вписується в стратегію європейську, вписується в стратегію нашого міста, бо ж ми маємо в місті
Так.
Так, саме так.
програму «Місто без відходів», відповідно, ми також вписуємося в цю стратегію своїми розвитком.
Ну, я вам скажу так, що Ваше рішення стосовно визначення кольоротипу, та, напевне, би кожна жінка захотіла використати, спробувати та і зрозуміти, що їй насправді підходить, а що ні. Тому що, ну, не завжди людина це може відчути, але якщо є допомога стороння, ніби онлайн-стиліст, можна і так сказати.
Так. І причому той, якого не соромишся.
Та,
Мовчки програма допомагає. І, до речі, всі вчора в залі могли вже одразу протестувати знову ж таки це наші пітчери, так, ті, хто спікери, вони виводили на екран QR-код, і одразу ми всі в залі пробували, завантажували застосунок і пробували, перевіряли, який у нас кольоротип і що нам запропонує система.
Да, спікери.
Все працювало. Приємно було.
дуже цікаво от те, що ви використовуєте штучний інтелект та у своїх розробках. Дуже, коли з'явився лише штучний інтелект, дуже багато було страхів і через те, що він замінить людину. Та насправді, от нам, журналістам, також говорили, що в результаті не буде журналістів, буде виключно штучний інтелект. Ну, з досвіду користування скажу так, штучний інтелект – це не людина, але у швейній промисловості все ж таки якісь автоматичні процеси він може замінити. А що робити тоді із фахівцями? Чи не може, чи я не права, розкажіть мені.
Дуже класне запитання і дуже вчасно. Ми буквально 2 години назад мали пленарне засідання другого дня нашого Clotex Діфесту. Це було пленарне засідання міжнародної конференції ресурсозберігаючі технології, і вже далі не буду повторювати, бо дуже велика в нас назва, але був представник з кафедри комп'ютерних наук, пан Олександр Мазурець, якраз мав доповідь якраз на цю тему. ШАІ в швейній галузі замінить чи не замінить? Спеціалісти кажуть так: ні, не замінить. По тій причині, що штучний інтелект – це засіб, це той інструмент, який дозволяє виконувати краще, виконувати швидше, виконувати більше. Так як ми вже десятки років переходимо на систему автоматизованого проєктування, ми не замінили конструктора, який працює вручну. Ми дозволимо робити чіткіше, легше, робити це сидячи, а не нагнувшись над столом, і те саме ШАІ. Це полегшує роботу працівника в швейній галузі, але ніяк не заміняє. Друга справа, що сподобалась мені теж вчора, мені здається, теж була ремарка, чи, можливо, минулого тижня на легкій конфі, про те, що ні, ШАІ не витісняє людину, але люди, які вміють користуватися ШАІ, оті посунуть тих, які не вміють ним користуватися.
Тут з вами погоджуюсь.
Тому тут ми працюємо над тим, щоб наші спеціалісти знали, вміли, знали, як використати, де використати, що використати, і вміли це, власне, застосувати.
Тобто я так розумію, що ваші студенти вже абсолютно є навчені тому, як працювати штучним інтелектом, І як допомогти собі за його допомогою?
Ну, похвалитися, що вже абсолютно навчені, поки що не можемо, але вчаться.
Ну, вчаться.
Да.
Вчаться, вчаться.
Вчаться і дуже активно вчаться, і не тільки, власне, в тих розробках, які ми вже згадали. У нас ще вчора був теж цікавий досвід фіджитального показу мод, і, власне, саме поняття фіджитальне, воно не є новим. Physical, тобто фізичний показ, ми дивилися на моделі, і digital, тобто ми бачили щось цифрове на екранах телевізорів, які були розставлені по залу, і разом іде колекція, яку ми споглядаємо. Цікавим був той момент, що наші студенти, магістранти, аспіранти і, власне, і керівники тих колекцій працювали ще над тим, щоб за допомогою ШАІ створити не просто цифрові копії живих моделей, а збільшити кількість моделей. Тобто вивчали, як зробити шоу на екрані. І те, що ми бачили вживу, це були одні моделі, і з їх фотографій наші студенти з великим захватом 2 тижні <laughs> генерували все, що могли згенерувати.
Генерували, генерували.
Було ще згенеровані покази на екранах і всі різні, які відрізнялися від реальних моделей, але тим не менше не вкладалися в загальну концепцію. Дуже цікавий напрям, з величезним задоволенням вивчають, та й ми з ними вчимося і теж робимо щось нове.
Ви і вчитеся, і навчаєте, та і виробникам допомагаєте, але я знаю, що допомагаєте не лише українським виробникам, але працюєте, точніше, розпочали шлях цифровізації з двома сусідніми країнами, Вірменія і Молдова, чи я помиляюся, чи ні, ні, так?
Однозначно. Ні.
Які консультації надаєте їм і чому саме наш досвід для них важливий?
Ну, власне, ми працюємо і не тільки з Вірменією, з Молдовою. У нас є співпраця із Румунією, у нас є співпраця з Францією. Насправді, набагато більше в нас зв'язків, але, власне, вчора було представлено так, з Молдовою, з Вірменією. Це було завершення виконання проекту. Отут весь час боюся помилитися в назві, оскільки цей проект фінансувався з коштів GIZ, і це було завершення його по цифровізації саме малого середнього бізнесу. І завданням його було оцінка цифрової зрілості експортоорієнтованих підприємств. Ми старалися вибирати ті, які більш наближені до швейної галузі, оскільки ми більше в ній працюємо. Власне, виконавцем цього проекту був партнер Clotex-Hub, той, хто входить в консорціум, це Поділля Fashion Cluster, і очолювала цю роботу кластерний менеджер Галина Швець.
І, відповідно, вона й вела цю сесію. <clears throat> Тому вона знає більше про це. Ми знаємо в загальних рисах, оскільки пані Людмила виступала, власне, експертом, який надавав ці консультації, а я виступала тією людиною, яка на портал Digital Transformation Accelerator вводила всі дані цих підприємств, і за допомогою яких ми формували саме оцінку того рівня цифрової зрілості кожного підприємства. І, напевно, про саму оцінку, певно, краще сама пані Людмила розкаже, бо вона це безпосередньо приймала участь.
Да. Я можу коротенько буквально сказати, тому що там насправді досить велика анкета. І в чому сутність оцінки цифрової зрілості? Оцінюється підприємство на початковому етапі, воно дивиться, які в нього, де прогалини в різних ступенях цифрової трансформації. Ми говоримо про зелену цифровізацію, про використання штучного інтелекту, про використання цифровізації для обміну інформації між відділами підприємства. Далі, боже, теж не згадаю.
Зелена трансформація і використання штучного інтелекту.
Зелений я вже сказала. І людиноцентричний підхід, тобто навчання людей, як вони навчають людей новим цифровим навичкам в результаті впровадження різноманітних цифрових інструментів. Так ось, якщо взагалом сказати, українські підприємства, ті, що пройшли у нас оцінку, вони знаходяться на рівні середній, і вони, деякі підприємства, особливо ті, що стосуються у нас Львівського регіону, вони навіть перевищують середній рівень європейських підприємств, але якщо говорити, то це меблеві підприємства, вони вже експортоорієнтовані, вони мають певні свої ринки за кордоном, і відповідно вони мають вищий рівень, і в той же час в них ще є запит, тобто за результаті цієї оцінки ми бачимо, які в них є запити, вони висловлюють свої побажання, і ми вже можемо запропонувати їм ті чи інші цифрові рішення, які дозволять їм підвищити цей рівень. Але у всіх них низьке використання штучного інтелекту, у всіх. У деяких навіть, якщо взяти там 8%, в когось там до 20 доходить, а в деяких 8% – це досить низький рівень, це такий початковий, вони тільки почали задумуватися. І вони всі потребують якихось хмарних сервісів для збереження інформації, щоб можна було користуватися всім, відповідно, всьому виробничому процесу, і не тільки, і менеджерам, і так далі, всьому підприємству. І, відповідно, вони цього потребують. Тому в них от такий запит вже на початку є.
Ну, з приводу штучного інтелекту вони точно не даремно звернулися саме до вас та і почали співпрацювати з вами. Над чим новим зараз працюєте? Зрозуміло, ви зробили багато інструментів, багато роботи проведено за рік минулий. Що хочеться або що вже робите, можливо, трішечки привідкриєте завісу.
Ну, знову ж таки, будемо говорити про ШАІ. Буквально нещодавно були на екскурсіях на швейних підприємствах і виявили, що підприємства досі користуються нашим стандартним обладнанням для визначення фізико-механічних властивостей матеріалів. І це логічно, оскільки в такому випадку всі виміри будуть відповідати нашим стандартним нормам і технічним умовам. Але є запит від підприємства все-таки пришвидшити цей процес. Ну, на прикладі, певно, буде краще розказати. Маємо такий показник, як кількість ниток на 10 сантиметрів тканини. Ви уявляєте, це ми рахуємо голочкою, і там скільки тих ниточок, дуже затратний процес.
Угу.
І зрозуміло, що машинний зір значно краще може справитися з цим, але таких приладів наразі немає. Тому ось маємо таку мрію до всіх можливих, до яких можемо дотягнутися приладів, які дозволяють визначити фізико-механічні властивості, допрацювати софт, який буде працювати як допоміжний інструмент, який пришвидшує визначення всіх ось цих властивостей, але при цьому буде відповідати нашим державним стандартам і тим технічним умовам, які вже є. Тому це продовження, насправді, тих же ж проєктів, які зараз нами розпрацьовуються, зокрема, от розумне сортування, це нейромережа, яка розрізняє за макрозйомкою, насправді. Це теж машинний зір, і це той самий принцип, майже той самий. IT-галузь скаже, що я не зовсім права, <laughs> але в цілому для нас з вами, то воно працює приблизно так само, коли ми будемо фотографувати і за фотографією визначати якусь властивість. Це над чим ми будемо працювати, певно, наступний рік.
Ну і ще, ж можна, да, додати, і ще в нас є прототипи, відповідно, але ми хочемо взяти пілотні підприємства і впроваджувати вже, щоб показати всім підприємцям, що це насправді працює, порівняти показники, показати ефективність і довести це, що це дійсно працює і дає.
Звісно. А як будете обирати підприємство? Тому що, мені здається, кожному би хотілося.
Ну, для цього в нас є підприємці, які готові ставити на собі експерименти. Ми з такими спілкуємося, ми давно ведемо перемовини, ми підтримуємо з ними контакти, відповідно, ми готові, готуємося, і вони готові вже до того, щоб ми впроваджували в них.
Фестиваль наступного року буде?
Звісно. Звісно, буде. Ми цьогоріч святкували по факту рік нашого народження. Я вже говорила, коли відкривала, власне, фестиваль, що минулого року наша перша стартова зустріч консорціуму відбулася 22 листопада. І цьогоріч, ну, майже, не зовсім день-день, але 22 листопада, мені здається, це вихідні. Ми вирішили, що, певно, все-таки краще, коли в університеті багато людей, багато студентів, саме трішки раніше провести наш захід. І десь приблизно в такі ж дати ми очікуємо всіх і наступного року на фестиваль інновацій. Це буде Clotex D-Fest 2.0.
Я вам бажаю, щоб до вас приїхало пів Європи, та, і щоб пів Європи брали з вас приклад, та, і ви могли ділитися тим досвідом, якого у них 100% немає. Я вам дякую за те, що ви завітали до нашого ефіру. Я нагадую телеглядачам, спілкувалися із координаторкою Європейського цифрового інноваційного хабу Clotex-Hub, начальницею науково-дослідної частини Хмельницького національного університету, професоркою кафедри технологій конструювання швейних виробів Оксаною Захаркевич та доценткою кафедри технології конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету, проектною менеджеркою Clotex-Hub Людмилою Буханцовою. Ще раз дякую за те, що завітали на ефір, і чекаємо вас обов'язково з наступними розробками, новинками і цікавинками. Я дякую телеглядачам телеканалу ТВ7+.